Друзі, всім привіт! Коротеньке відео про компанію T P-LINK. Хочу передати їм, як кажуть кацапи, пламенний привіт. За їхні е, такі копій, копійчані недоробки, із-за яких е, обладнання горить і яке просто зовсім не підлягає відновленню. Сталася така ситуація внаслідок чергового, чергової атаки русні. У нас пропало світло, ну, ми сиділи в бункері, потім вийшли, треба ж працювати, я працюю віддалено. І сталася така ситуація, що посідали всі батарейки, всі акумулятори. От, і був змушений дуже швидко перепідключатися, все, знайшов маленький акумулятор, підкинув його на клеми і просто через штекер хотів під'єднати до роутера, але сталася ситуація, що випадково переполюсував контакти, тобто плюс на мінус, мінус на плюс. Ну і він вийшов з ладу, тобто задимівся, а все сталося через що? Тобто тут у нас, тут у нас знаходиться чотири контролери, чотири, шість контролерів живлення. Можете. Так, так, так. Тобто їх шість штук. Вони, можете бачити, вони всі повигорали. Перший, другий, третій, четвертий, от, п'ятий і шостий. А все через те, що тут відсутній ось цей діод, в разі якого, в разі переполюсовки, який би просто замкнув би блок живлення і е, завонявся в першу чергу би він, або замкнув, або згорів, або хоча би дав сигнал тому, того, що була виконана переполюсовка. І через те, що тут відсутня ця запчастина, яка тут має бути, погоріло все. Ну, я не знаю, якщо воно підлягає відновленню, я спробую здати в ремонт, звісно. Може, щось зроблять, може ні. Але дякую вам, компанія T P-LINK, за таку жабу, яку ви підкладаєте е, в недешеві, недешеве обладнання, і через яке тепер е, доводиться бігати і шукати новий роутер, щоб робити просто свою роботу. Дякую.